І в цей момент от у мене вже, знаєте, виникають такі питання, от що реально робити далі, як мені виходити з цієї ситуації.
Ну-ну.
І хочу сказати, що от уже в розмовах тоді вже вона прив'язувала мене до Сергія Кузьменка. На той момент я взагалі чула про нього від людей, що це там меценат, що це порядна людина, яка закриває також тоді він і збори різного характеру, благодійні заходи.
А ви були з ним знайомі?
Тобто,
Знову ось благодійність, про яку ми сьогодні балакали, це знову він такий ж.
так, тобто я про нього чула лише гарні слова, але особисто я з ним, хоча ми, як виявлялося, ми з ним були на різних заходах, але особисто нас ніхто не знайомив. Тобто. І тут прийшов той момент, що я не буду називати людину, бо я знаю, що вона постраждає, якщо я зараз назву це ім'я, вона працює в колективі. Вона підійшла і говорить, що Ольга Петрівна, я знаю вашу ситуацію. Вона мені дала номер телефону і сказала, що перезвоніть, вам хочуть допомогти, і знають, яка ситуація наразі у вас склалася.
Угу. І Сергій Кузьменко вам, да, і він вам допомагав.
Це був Сергій Кузьменко, так. Так, він допомагав.
Яким чином?
Спершу фінансово, про те, що я вам говорила, він допоміг з автобусом, зі шкільним. Ми закупили це.
А, ну тобто не особисто вам фінансово, це ж треба пояснювати, ні?
Спочатку, ні-ні-ні, звичайно. Шкільним музеєм він допоміг, ми закрили це питання. Потім це були подарунки для дітей на новорічні свята. Ну, тобто всі такі, не особисто, звісно, на той момент це були такого характеру, що потребували там от заклад освіти там, чи культури, ну, на такі були спрямовані.
Угу.
Але от потім я вже звернулася особисто, я сказала, що я не витягну сама. Ну, от реально я вже розуміла, ну я ж можу якби правильно це все зважити. І кажу, що така ситуація, або я звільняюсь, але кажу, я не хочу. Я хочу все-таки відстояти свої інтереси. Мені
Ну тобто ви ж не за роботу саме хвилювались, тут же просто діло принципу вже було.
так. Діло принципу, і ви знаєте, чесно кажучи, мені хотілося звідти йти. Мені наскільки оцей колектив, не знаю, ми спрацювалися, мені хотілося далі реалізовувати свої там усі ідеї, працювати далі. Мені було шкода, звісно, покидати це все. Це насправді.
Угу. Угу.
Я проговорила це з Сергієм Петровичем, сказала, і він мене забезпечив послугами правової допомоги, тобто адвоката, так.
Ну, адвоката. Адвоката просто.
Ми звертаємося до суду, виграємо першу справу, звичайно, так.
Угу. Це за оцю першу догану, що було. Угу. А їх же ще було.
Потім вони ж, звичайно, вони ж не зупиняються, я ж вам говорю, ці комісії, вони там, ну, щоб ви розуміли, в мене, наприклад, була доповідна про те, що на території школи знайшли одну амброзію, яка росла, одну. Тобто скрізь була викошена, але одну головний спеціаліст йшов, і вона її ногою зачепила, і вона там росла. Це був треш, я вам чесно скажу. Ну, от такого характеру, це я не хочу це все перелічувати. Ну, тобто, ще дві догани, звичайно, я отримую, і мене звільняють.
Я йду до суду, звичайно, я розумію, що мене незаконно, несправедливо. Щоб ви розуміли, я приходжу на роботу, у мене опечатаний сейф. Я ще працюю, я виходжу на своє робоче місце, у мене немає доступу до печаті, я за неї відповідаю. І <laughs> головний спеціаліст, вона ж уже знає, що сьогодні мій крайній день роботи, скажімо так, вона мене взагалі в кабінет там не пускає. Я викликаю, телефоную на 102.
Це головний спеціаліст, це, по суті, ваш зам, так, де юре та й де факто.
Так.
Ага.
Телефоную я на 102 і говорю, що мене не пускають на моє робоче місце, описую ситуацію, вони приїздять. Ну, вони були шоковані, звичайно, ситуацією. Я пишу там заяву, пояснення, що це все відбувається. В цей момент приходить юрист Валентини Городянко Аліна Сновальова і озвучує про те, що мене звільнено, я вже ніхто в цей день, тобто і мене ж там по статті зачити. Ну, тобто, це так, знаєте, було акцентовано, що я наче якийсь злочинець, от реально. І тоді от оцей момент, що я розуміла, що все, моя історія закінчена. Ну, сколихнуло мене насправді. І так вибило з колії, як то говорять. Я приїхала додому, і я не сказала. В той момент я не сказала, що мене звільнили, що в мене вже немає роботи, улюбленої справи. І знову ж там один день я знаходжуся вдома, і мені телефонує Сергій Кузьменко, і він просто витягує мене з цього становища, і він говорить: я вас чекаю, приїздіть, ми будемо працювати.
Угу.
І це, я вам хочу сказати, момент був наскільки, от той момент був дуже, дуже необхідний мені. Тому що психологічний стан, реально, я залишилась сам на сам зі своєю проблемою.
Угу.
Але ж при звільненні вони не зупинилися. І що вони почали робити? Бібліотекар Пришибського центру культури та дозвілля, там є бібліотека, а вони входять до складу Омельницької бібліотеки.
Угу. Угу.
І вона телефонувала, і, значить, а це ж я ж працювала майже 5 років, і говорила всякі різні ж, звичайно, нехороші речі, що мене Так, це були наклепи свого характера.
Ну, на наклепи були, так?
І що мене звільнили, навіть не звільнили, з її слів, це було, її вигнали. Вашу Ольгу Довгань вигнали, вигнали по статті, це я вам дослівно говорю. І ви уявіть от ситуацію, я йду в своєму селі, там магазин, чи там з дитиною, там з маршрутки, чи на маршрутку. І мені просто вслід говорять, що ой, а тебе не посадили, а ти ще вдома. І ви уявіть мій стан, а це ж село, вони не розуміють, що таке. Ну, тобто не всі розуміли суть, звісно, вони от хопилися за це все.
Там же правда нікому не потрібна, да.
І я залишаюсь сам на сам за цим усім. І от той момент, я ж вам кажу, мені оцей дзвінок був надзвичайно необхідний. Я наскільки завдячую цій людині, мені потрібно було кудись себе дівати.
І все, от був другий.
І ви працюєте у нього в команді, так?
Так, так.
Просто.
Але цей період ідуть судові мої справи, тобто доган, 1,5 роки.
А суд іде. Та, і.
Ну, звісно, мене поновлюють у посаді.
Ага, тобто суд ви виграєте, це ж дуже важливо.
Звісно.
Суд ви виграєте, вас поновлюють на посаді.
Всі догани скасовуються, так, і приходить той момент X, скажімо так, що мене поновлюють на посаді. Вони це не очікували, я скажу вам відверто. Вони були впевнені, що я програю, звісно. Але, ну, не так сталося, як вони того хотіли. І, до речі, ще хочу наголосити, коли я приєдналася до команди Сергія Кузьменка, знову ж це Пришиб, це маленький населений пункт, там магазини, школа, садочок, будинок культури, ми виходимо, звісно, мене там бачать. І оці ж люди, які писали на мене доповідні, і, зокрема, бібліотекар Алла Андрощук, яка: так тебе ж вигнали, тебе вигнали, а ти знову тут. Вони не очікували, розумієте, що ти тут робиш? І вони, коли зрозуміли, що я ж в команді Кузьменка,
Ольга, відчуття ось в той момент.
я кайфувала в той момент, я вам відверто скажу.
Причому це що таке єхидне кайфування, да, я вас зробила таке, да?
Так. Але в той момент так, я зробила, але ж ще не на всі 100%. Я ж хотіла, от мені важливо було поновитися, щоб, знаєте, оцей весь бруд просто з себе змити. Для мене це було от першочергово насправді.
Угу.
Тому що,
Ну да, я думаю, не за роботу за 8 тисяч там боротьба була.
ні, звісно, от тут уже просто був цей момент, так, змити з себе от весь цей бруд, негатив, звісно, і показати, що я ж насправді не така, якою мене там позиціонували і намагались донести, що мені там уже хотіли передачки якісь носити, там, ну, ви розумієте?
Угу. Угу.
Ну, це я зараз це все так розповідаю, але насправді тоді це було дуже складно. Але ця ситуація мене дуже змінила насправді.
Угу. Ну, по факту, вас поновили, я вже то знаю, але глядачі наші, може, не всі знають, вас поновили, і ви в цей же день звільнилися.
Звільнилася.
Тобто основна ситуація була виконана.
Так.
Догани зняті, суд ви виграли, а далі вже працюйте, ну що ж, працюйте.
Ну, ви ж розумієте, що...
Просто перевибирайте і працюйте з професіоналами. Це я кажу всім, хто застряг ще там ось цьому в совковому просторі. Тому що це ж не тільки у вас так, тут є міста, насправді, ми багато працюємо по Україні, є міста, де совок такий закоренілий, він є. А просто у вас це дуже ярко виражено, тобто там люди якось ховаються. А тут, ну, чистий оцей совок, я стала голова, я сказала, пум-пум, я городянка. Ну, типу того. Ну, те, що я чую, може я помиляюсь, шановні, якщо я помиляюсь, пишіть нам в коментарях, звертайтесь, приходьте до нас на інтерв'ю, кажіть, якщо я помиляюсь.
Ні, я вам хочу...
Ну, я бачу те, що я бачу.
Окей, ця справа виграна, ви задоволені, і ви зараз і по цей день ви працюєте у пана Кузьменка в команді.
Так.
Там нема булінга, там все чесно і по закону.
Я просто там, звісно.
Окей. Скажіть, будь ласка, ваша емоція, ось коли ви дізналися саме про замах на вбивство пана Сергія?
По-перше, я про це взагалі навіть не те, що не підозрювала. Так, я розуміла ці всі конфлікти, бо я ж працюю там, я це все бачила, але розуміння того, що людина може піти на це, ну, для мене це був шок, якщо чесно. І коли я про це дізналася, навіть, мабуть, якісь там, ну, секунди, навіть не хвилини, до мене ще це, я не могла це все, знаєте, в собі зрозуміти, що невже це може бути в наш час, от насправді, як можна до цього дійти.
Та я досі переварюю.
Коли напередодні ми проводили у нас же ж там в приміщенні, ми запрошували його по цій системі водокористування, Сергій Петрович ділився своїм досвідом, він їздив в Сполучені Штати Америки, ця людина була присутня, але як потім виявилося, що він уже ж виношував цей план, ви розумієте, для мене це так, звісно.
Це дядик.
Тому для мене, ну, це був шок.